А ви знаєте, мої любі сонечки, що істину можна побачити навіть за вікном. Я вам завжди говорю про те, що небеса, все, що ми бачимо за вікном, як небо, хмариночки, це ми бачимо саме справжні небеса і богів у вигляді сонечка. Так само бачимо небо блакитне, це янгольський простір. І ці всі білі, які ми бачимо, образи, як янголів, архангелів, це і є їх тіла. Тобто ми можемо навіть це побачити, але коли душа спить, вона це бачить просто і каже, це хмаринки. Так само, як людині, яка спить, показати, скажімо, веселку цю незвичайну, так, посмішку абсолютно, яку, яку ми побачили в Америці, так, після нашої енергетичної роботи, звісно, звичайно, людина скаже, це якесь там явище, отаке та й таке. Тому що душа ще закрита, серце закрите, і людина бачить тільки програмами, вона не відчуває ще. Тобто повністю закрита і говорить за неї програми, десь сутності, тобто як у кого. Тому так воно все і відбувається, мої любі сонечки. Зверніть увагу, що небеса, сонце, небеса єдині, а ми звідти з вами вийшли. І небеса абсолютно єдині. От там, де небеса, нема. Ні візу не треба, там так нема таможні, не треба в чергах стояти, щоб повернутися додому, тому що там дім і небо всюди єдине. І воно тебе всюди проявляє, де би ти не був, куди би ти не поїхав, як далеко, небеса проявляють саме тебе, саме в тому моменті. Тому що для небес <laughs> і для сонечка не потрібні візи і документи, тому що це наша істина. Так просто це побачити, сонечки. А все, що ми тут з вами створили, це ілюзія. Ми порозділяли з вами, так, тому що ми війшли в его. І ми створили різні ілюзії тут на землі, створили третій вимір своїх ілюзій, так, егрегорі різні, створили море, море різних програм, всього, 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 але це все вже починає руйнуватись, і ми це бачимо, любі сонечки, тому що душі наші пробуджуються, згадується, що ми є оці небеса наверху, що ми, це не є наша істинна природа, те, що тут внизу. Це ми створили через людське его, ми грали в людину і створили оці тимчасові ілюзії матриці, але істина зовсім в іншому. І зараз такий прекрасний час, коли ми можемо свої небеса проявити через фізичне тіло, через людське тіло, навіть не потрібно помирати. І тоді відчути тут на землі рай у своєму серці. Це і є перехід, мої любі сонечки. Те, що зараз відбувається. Тому зараз ми всім людством здаємо з вами іспити, до чого ми готові. І ні одна душа не промине їх, мої любі сонечки. Всі здаємо іспит. Люблю вас, ваша Ая.